Добрий день! Вас вітає агентство з нерухомості «Стабільність», місто Івано-Франківськ. Продовжуємо відео та фотофіксацію будівництва маленького котеджного містечка в місті Івано-Франківську в Микитинцях. Вулиця Героїв Миколаєва. Ось оце є та асфальтована дорога, якщо ви пам'ятаєте, там поворот вправо і ми виїжджаємо на Незалежності і центр, до центру міста. На даному етапі вже в будинках проводиться, проводиться в цьому першому проводиться в внутрішня штукату, машина штукатурка цього першого, потім наступний другий. І далі, бачите, там уже є, де зробили фасад. І також от оцей зробили фасад, ви бачите, зсередини. По всіх будинках зараз розкинута вже електрика. До будинків підведена електрика, бачите? Ось отут підведена, ось отут до кожного будинку підведена електрика, заведена в будинок. Утеплюють екструдованим пінополістиролом е, цоколі, фундаменти. Ось тут уже готовий фасад. Також покажу, як вигот... вже зробив, яка готовність також в цьому будинку фасаду. Ось так воно виглядає. Ось тут, бачите, вже, по суті, цей будинок уже весь фасад готовий. Підсипали вже ґрунт. Будуть ще також далі підсиплять, будуть робити дорогу, бруківку викладати і також далі підсиплять, можливо, так розумію, чорноземом. Ось. Е, наступні етапи, так як я і сказав, в цих двох всередині е, штукатурять. Е, цей уже накритий і е, в нього беруться за фасад, утеплення фасаду, тут уже будуть фасад робити. Е, в цьому е, з понеділка роблять дах і також все, всі наступні етапи робіт. Е, хоч, хочу ще зайти в один з будинків, показати вже всередині і планування всі, щоб було розуміння, яке планування. От ми зайдемо через гараж в цей будинок. Також бачите, що автоматика є, от щоб ви розуміли, це двері німецькі Хьорман. Ось тут є вхід, вхід, прихожа.
Гараж. Гостьовий санвузол можна робити у унітаз, можна робити унітаз поближче і там зробити душову кабіну. Сходова клітка, бачите, така відкрита і простора, світла дуже. Велика кухня, вітальня. Зауважте, яка кухня, вітальня велика. Ось. Каналізація для кухні. Кухню можна робити кутовою. Там є місце для кухні. А тут уже вітальня. А це вже зона вітальні. Ну і тут місце для каміну також. Щоб ви бачили. Ось місце для каміну. Також вікна всі, бачите, рехау. Три скла, шість камер пластику. ГУ. Також, якщо бачите, це система ГУ, це дуже якісна. Ось оце задні дворики. І показуємо далі другий поверх. Зручна сходова клітка. Сходинки невисокі. Ось оце є одна кімната. Тут місце на вихід на горище. Ось така кімната. Тут, якщо ви бачите, вже поставили маячки для встановлення штукатурки. Також вже привезли, принесли сюди. Ось тут також маячки, бачите? Також маячки виставлені. Ось. Ну і краєвид гарний тут, не забудовано. Тут ще буде ця стінка, буде отак підходити і сюди ця стінка сюди заходить. Це є одна кімната, це є друга кімната. Ось. Стелі, це стелі високі. Ось зауважте, які стелі високі. Можна собі опускати скільки потрібно. Це є санвузол умовно для, загальний для, для дітей. Бачите, також тут маячки поставили. І це вже є батьківська спальня, майстер-спальня велика. Велика майстер-спальня. Ось дивіться, яка це велика майстер-спальня. І з власним санвузлом.
Тут можна зробити санвузол як по проекту. Є витяжка, можна зробити тут гардероб при бажанні, можна зробити маленький кабінет, можна стіну прибрати і зробити собі велику, е, велику спальню. Це вже по бажанні, по бажанні клієнта. І вихід, відповідно, на балкон. Ось. Якщо вас зацікавить інформація, можете звертатись. Є на даний момент ще вільні котеджі. Будемо раді вас вислухати, поспілкуватися, сказати, розказати інформацію про котеджах, планування. В описі до відео будуть номера телефонів. Дякую за увагу. До побачення.